Ця історія почалася 70 років тому, коли вперше у радіопросторі Запорізької області пролунали слова «Увага! Говорить Запоріжжя», що у лютому 39-го року поклали початок славетної історії Запорізької обласної державної телерадіокомпанії. Історична довідка. Згідно з ухвалою Ради міністрів СРСР, в Запоріжжі має бути побудований телевізійний ретранслятор. За ініціативою місцевих органів влади у 1959 році створено не просто телевізійний ретранслятор, а невеликий однопрограмний телевізійний передавальний центр. Це дало можливість виробляти телепередачі місцевої студії телебачення. 10 липня 1959 року. В ефір вийшла перша експериментальна передача Запорізької студії телебачення. Рівно через місяць, 10 серпня, новостворена організація почала виходити в ефір. Сьогодні, через 50 років, Запорізька обласна державна телерадіокомпанія є однією з потужних в Україні. Обсяг лише телевізійного мовлення телерадіокомпанії щороку складає 8760 годин. За 70 років ЗОДТРК і півстоліття діяльності обласної телестудії творчими та інженерно-технічними працівниками підготовлено до ефіру велику кількість передач, що стали літописом нашого краю. На початку цього фільму думали розповідати про те, що для всіх тих, хто створював, працював і працює в компанії, телебачення та радіо не просто засіб комунікації, не тільки вид мистецтва. За абревіатурою ЗОДТРК криється щось більше – родина і друга домівка, храм і бастіон, праця і відпочинок, сльози радості та розчарування від невдач. А тому нехай замість статистики скажуть люди. Ті, ким пишаємося, ті, кого шануємо, ті, кого пам'ятаємо, ті, для кого ЗОДТРК і є життям.
Я завдяки збігу щасливих обставин став диктором. Збіг обставин. Після закінчення університету я за направленням працював у районній газеті на Київщині. А мої товариші по університету Віктор Полковенко, Віталій Шевченко, Микола Нєвєдров уже працювали тут, у Запоріжжі. І знаючи, що я кохаюся в усному слові, знаючи мене як активного учасника художньої діяльності університету, вони сповістили мені, що тут, у Запоріжжі, проходить конкурс на заміщення посад диктора обласного радіо. Це випадок. І 17 березня 1961 року Об 11 годині 10 хвилин з Аллою Морозовою я вийшов в ефір, вперше вийшов в ефір з оглядом обласних газет.
У меня никогда не было ни мечты, ни планов, ни стремлений прийти на телевидение работать, стать режиссером. Как-то все случилось, ну, случай был, случай, все, вот попало случайно. Поэтому мне все как-то пугало. Это ж мы работали еще в маленькой студии, но это мне казалось, она невероятно огромной. И пульт этот, и когда надо было, начинала уже работать в эфире, то оператор ему: внимание, будет эфир, каким-то тоненьким дрожащим голосочком <laughs> говорила. И меня потом после эфира, после работы все подсмеивались немножко и говорили, что ты так дрожащим голосом говоришь. Вот. А вообще, конечно, невероятно интересно. И также интересно все 30 лет.
Первые шаги были, конечно, может быть, робкие в каком-то смысле, потому что, в общем-то, ответственность, понимаете, особенно прямые эфиры у нас были. У нас же записи раньше не было.
Ну да, все в прямому ефірі.
И все то, что пошло, переделать ничего нельзя было. Поэтому это требовало, конечно, основательной подготовки каждого кадра. Много было репетиций, очень много было репетиций.
Репетиції, звичайно.
Первые передачи, помню, живые, работали мы с завода, так немножко где-то в душе тёкало.
Дуже багато було прямих ефірів. Це були і включення в УТР, в українське телебачення. І, до речі, однією з перших моїх програм була програма для дітей «Срібний дзвіночок». І ми повинні були включатися. І я пам'ятаю, що я читала Чуковського «Мойдодир».
Тоді на світанку телебачення те, чим пишаються сьогоднішні телевізійники, прямий ефір, було чи не єдиною формою існування. Адже майже все, окрім художніх стрічок та документальних фільмів власного виробництва, потрапляло на чорно-білі екрани глядачів безпосередньо зі студії, так би мовити, живцем. Так, у прямому ефірі ставилися театральні вистави, йшли репортажі з заводів та фабрик. Що ж до документалістики, то й тут Запорізька студія телебачення стала флагманом. Перші документальні фільми створювалися саме нашими операторами, режисерами та журналістами. У 65-му народилася стрічка «Деревів на порогах Дніпро», автором сценарію якого став вельми шановний Альберт Путінцев.
Альберт Григорович Путінцев відомий журналіст, дуже творча людина, письменник, потім працював в кінематографії і він виявився дуже талановитим організатором. При ньому якраз склався такий творчий колектив. В той час на обласному радіо працювали такі відомі журналісти, як Олександр Михайлович Гіммельфарб, головний редактор. Редактором тривалий час працював Володимир Яворівський, відомий письменник. Працювали Валентин Ісакович Уманський, який потім перейшов на телебачення працювати. Працювали інші творчі люди, яких саме залучив до цієї роботи Альберт Григорович Путінцев.
Пам'ять не вічна, спогади людські забуваються, а тому ними необхідно ділитися. Так само, як ділилися своєю майстерністю та досвідом ветерани запорізького телебачення та радіо. Не буває колишніх працівників ЗОДТРК. Вони, без винятку, назавжди залишаються своїми. Всі, хто зайшов у ці стіни, зрозумів: Запорізька телерадіокомпанія – то назавжди.
Я однолюб. Я дико люблю телевидение. И иногда это вообще уже начинаешь думать, что с тобой что-то происходит. Ты начинаешь делать программу какую-то, которая вроде бы вот она выходит в эфир. Ты продумываешь до мельчайших подробностей. Потом вдруг останавливаешься, полный идиот. Что ты делаешь? Так же можно свихнуться. Понимаешь, я не могу изменить телевидение, потому что я ушел. И от того, что вот я 10 лет не работаю на телевидении, я не перестал считать себя телевизионщиком.
Ми записувалися в першій студії, яку сьогодні так трепетливо і лагідно всі називають маленькою, бо її розміри менші, десь вдвічі чи втричі менші, ніж нашої основної студії, в якій ми працюємо, але від того вона не менш важлива, бо вона дійсно перша. В тій студії я пам'ятаю, що ми дуже добре знали текст, ми його визубрили, кілька разів повторили з дітьми. Але коли сказала записуватися, страшенно хвилювалася. Мені здавалося, що я абсолютно неприродня в нашому діалозі з дітьми, діти мої неприродні, говоримо невідомо що. Ми не збивалися, але враження після програми було відверто погане. Ми пішли і зрозуміли, що нас ніколи більше сюди не покличуть. І режисер нам дала зрозуміти, що дійсно ми <laughs> спрацювали не дуже добре, могли б і краще. Але потім змонтували, порадили з іншими і сказали, що всіх все влаштовує, дуже добре, давайте повертайтеся, будемо робити чудесний канал. Отак чудо телебачення увійшло в моє життя, ну це вже, страшно сказати, 16, 15 років тому, 16 років тому.
И что очень приятно сегодня отметить, что нашим ветеранам есть чем гордиться. Это наша молодежь. Замечательная молодежь, которая, выходя из наших стен, чувствует себя настоящими профессионалами. И мы сумели им не только профессию дать, а еще и любовь. Любовь к телевидению, любовь к своему труду. И это очень важно.
Счастье дано повстречать иль беду еще. Есть только миг, за него и держись. Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь. Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь.